шкали, це критерії мовленеві. Наприклад, деталізованість людини, як вона може в своїй розмові, наскільки занурюється в деталі. Структурованість мови, наскільки вона послідовно викладає думку і дотримується структури своєї мови. І це я перелічу декілька таких шкал. Аналітичність мислення, як вона може розкладати свою думку, роз'яснюючи її людині, яка не розуміється на цьому. Це такі, ми називаємо їх психолінгвістичні критерії мови, які показують відображення людської особистості. Таких шкал у нас 10, 110 шкал, і кожна з цих шкал має, ну, свою градацію. Як я вже сказав, більше тисячі варіантів мовленевої поведінки людини вона охоплює. Все, що людина будь-якої темпераменту, будь-якої типології може проговорити, мовленева модель переводить це в числа і показує нам відповідність